Така от краса в мене. Вершковий, легенький, апетитний, смачний весняний супчик. Готуйте, це дуже смачно. Його можна їсти хоч цілий тиждень і не набрати ні кілограма, а навіть і схуднути. Так що вперед готувати. М. М. Дуже смачно. Так, супчик дуже простенький. Починаємо з приготування і нарізаємо філе. У мене дві філейки, ну, тобто одне ціле, дві половинки. Вагою п'ятсот грам. І на такого баняка достатньо. Нарізаємо десь приблизно на отакі кусочки. Лиємо трохи оливкової олії і йдемо все гарно обсмажити. А ми за цей час нарізаємо дрібну цибульку і морквинку. А моркву нарізаєте півкільцями можна. Обсмажуємо з три-чотири хвилинки. Як курочка вже стала одного кольору, ну, тобто побіліла, додаємо нарізану моркву і цибулю. Ну і смажимо ще все з приблизно хвилин три-чотири.
Два-три зубчика чесника і вдосталь, думаю, може більше. Я вливаю воду і перекидую в іншу каструлю, бо ця замаленька. Води я додаю три літра.
І зі спецій я всипав сюди ідеально підходять прованські трави, дві чайні ложки, суміш перців горошком і декілька лаврових листів. І будемо все на середньому вогні варити хвилин дванадцять-п'ятнадцять і буде. За цей час вже можна нарізати картоплю та і, в принципі, кидати, бо вже суп якраз вариться. Картоплю нарізайте, як там хочете, я нарізаю таким не надто великим, не надто маленьким. Закидуємо в суп. Так, варимо приблизно, кажу, хвилин з п'ятнадцяти до готовності картоплі, а за п'ять хвилин до готовності картоплі закинемо капусту і горошок. Нюанс від мене, я в описі не пишу, я додаю ще чесникові стрілки. Можете додати зубці чеснику або можете взагалі не додати. Капуста молода, тож її особливо варити не потрібно, і мені взагалі подобається, коли вона така ще трошки там навіть похрумує. Того я додаю її там буквально за три-п'ять хвилин до кінця. Ідемо, закидуємо суп. Я ж кажу, буквально три-чотири хвилинки. Я додав суміш перців і посолив. Соліть за смаком. Горошок я закидую консервований, якщо свіжий, закидайте його чуть раніше. Зараз дивимося, як вам по густині. Мені ще треба чуть-чуть водички. Так, лиємо вершки, в мене п'ятнадцять відсотків двісті мілілітрів. Добавляємо зелень і ще буквально півтори хвилинки. Зеленини в мене кріп заморожений і свіжа зелена цибулька. Все, виключаємо, декілька хвилин настоятися і буду подавати.
І для подачі декілька пластівців чилі і готово.